Всіх вітаю, доброго ранку. Сьогодні поговоримо про ще одну таємничу річ, про нашу столицю. Уже були розмови про Київ, так би мовити, з різних сторін, і про його прадавність, яка підтверджується відповідними науковими, археологічними і не тільки знахідками. А сьогодні поговоримо про те, що, ну, говорять дуже багато про те, що не все, що відбувається в нашому світі, нині можна пояснити із суто наукових позицій. Ну, я в цьому не впевнений. Якщо ми чогось не знаємо зараз, то це залежить від рівня нашої розвитку нашої цивілізації. А пізніше, ну, ми можемо це все осягнути, і те, що здавалося абсолютно таємничим, незрозумілим, стає абсолютно простим і зрозумілим. Ну, звичайно, що те, що донині не вдається пояснити дещо із наукової точки зору, використовують, звичайно, найпотужніші спецслужби світу, тому що ми знаємо відкриття, які робляться от саме на межі незвіданого і зрозумілого, і рухають наш світ вперед і дають тій чи іншій державі, тій чи іншій країні могутність якусь. Так, такі файли переважно засекречені, так як їх ну, зберігають, вивчають з метою можливого застосування на практиці в боротьбі найбільших країн за світові ресурси розвитку. От і в колишньому Радянському Союзі, імперії зла і країні дурнів, всесильний КДБ заснував секретну лабораторію «Інверсор». Лише одного разу з її надр вийшла несекретна стаття, яка була опублікована у такому, ну, Можна сказати, не зовсім серйозному часописі «Техніка молодежи». Так. В ній декілька вчених цієї лабораторії, а це були дійсно вчені різноманітних напрямків, там були і фізики, і геологи, і геофізики, і інші представники інших наук. Так ось, представники цієї лабораторії доволі переконливо обґрунтовували гіпотезу, згідно з якою ядро нашої планети має форму і властивості кристала, що постійно росте. Згідно, ну і саме він, цей кристал, і впливає на розвиток всіх природних процесів, які проходять на Землі. Ну, не будемо вдаватися там якісь фізичні складнощі і тонкощі цієї гіпотези. Лише зверну вашу увагу на те, що, накривши глобус 20 трикутниками, зв'язаними між собою так, що вони утворюють єдину мережу, автори отримали так звані вузли і ребра цієї системи. Саме в вузлах і ребрах і виявилися вогнища всіх давніх цивілізацій, культур, а вздовж ребер або паралельно ним простяглися розломи земної кори і серединно-океанічні хребти. Так що щось у цьому, напевно, дійсно є. Ну і крім того, вузли цієї системи, на думку вчених, є центрами світових аномалій магнітного поля Землі. Тут же містяться центри мінімумів і максимумів атмосферного тиску, а також постійні зони зародження ураганів. Цікаво, що всі троє, ті, які підписалися, троє вчених, які написали цю статтю, не є письменниками-фантастами. Це відомі, серйозні, в лапках, дослідники, які мають відповідний науковий авторитет у світі. Яке відношення до цього має Україна і її столиця? Запитаєте ви. Ну, справа в тому, що один з вузлів, про який йде мова, і знаходиться в районі розташування Києва. Ну, просто <laughs> вузол на території Києва. Тому саме під керівництвом, ну, можна сказати, в лапках, Києва як столиці, на українських землях тисячоліттями зароджувалися і розцвітали різні цивілізації. А потім гинули щоб звільнити місце для народження нових, більш розвинутих: Трипільська, Скіфська, Сарматська, Готська, про це ми вже говорили, Антська, Київська Русь, Козацька держава. І ось нинішній період, за логікою речей, науковою логікою речей, саме в Києві в 1991 році закладено народження нової української цивілізації. І зараз відбувається восьме за останні 8 тисяч років болісне, криваве відродження, народження нової України. Ну, так як народжується людина. Точно, я вже про це не раз говорив і хочу це закріпити в вас, щоб ви розуміли, що відбувається зараз, чому відбувається війна, чому вона була неминучою, хоча деякі вважали, що <laughs> і нас заколисували, що ніякої війни не буде. Вона закономірнісно мала бути, тому що ми народжуємося. Як писав один поет, я стверджуюся, утверджаюсь, бо я живу. Так і є. От цікаво споглядати нашу планету, там був зображений глобус, так, покритий цією суцільною мережею трикутників лабораторії «Інверсор». В ній вузол 18, там вони були всі ну, під певними номерами, знаходиться в районі Багамських островів, у сумнозвісному Бермудському трикутнику. А вузол 14 південніше Японії, у не менш відомому морі Диявола. Цікаво, що прагматичні японці, які ніколи не вірили у всілякі наукові фантазії, офіційно оголосили це море районом небезпечним для плавання. На відповідних морських мапах воно в цій країні обведено червоною лінією, моряки обходять його десятою дорогою. До чого, до речі, в цьому морі не зустрічаються ні кити, ні дельфіни, ні навіть птахи. А це ще один незаперечний факт, який підтверджує аномальність цієї зони. Вузлове розміщення Києва на краю славнозвісного українського кристалічного щита, про нього ми ще будемо говорити, і найглибшої у світі Донецько-Дніпровської тектонічної западини, між якими як рискою проведена водяна стрічка Дніпра, створює своєрідний, ну я б сказав би навіть психологічний клімат для його жителів. Тому що Тут випромінювання з земних надр, а також вода, підземні води, які збагачені газом радоном без смаку і запаху, який містить в собі своєрідну радіацію, яку люди, коли п'ють цю воду віками, це призводить до мутацій, до змін, до зростання, ну, я кажу, за синусоїдою час від часу кількості пасіонаріїв, що ми зараз маємо у нас, тобто кількості людей, які ведуть за собою інших людей. Так. От бачимо ми, що Київ – це, ну, своєрідне місто, місто Вія, його можна сказати, що тут відбувалися і відбуваються дуже показові, дуже цікаві глибинні процеси, недосліджені ще наукою. Багато що вважає, що у світі немає іншого міста такого масштабу, як Київ, де за віки було б замордовано стільки безневинних людей. Бандформування Муравйова, послані з Москви. Ну точно, ну нічого, ну подивіться, ну історія ж то повторюється на наших очах. Так от ці бандформування убивали всіх підряд просто на вулицях міста. Так. І якби ми їх сюди пустили, то відбувалося б те саме у 2022 році. А загиблі юнаки Крутів, а Голодомор, який пройшовся ось по Україною і Києвом, а репресії 1937 року масові, Биківня, Бабин Яр, Куренівка, а загублені душі киян московським угрофіном князем Боголюбським чи ханом Батиєм. Цьому списку кінця немає. Ми в Києві буквально ходимо по кістках наших предків. І не тільки простих людей. А скільки в Києві поховано, тепер невідомо, де князів і княгинь, яких за багатотисячну історію міста було дуже багато. Нині відомо. Оце ж теж те, що в історії треба викладати діткам, що тільки на території Києва археологи відкопали 1100 саркофагів різних представників вищої української знаті. А скільки їх ще залишається невідкритими?
А те, що я вам говорив, що в Києві тільки за офіційними даними знайдено понад 50 скарбів римських монет, а скільки їх знайдено і не заявлено. Ну, фактично, в цій точці, де виник і існує Київ, створила природа, давайте будемо так говорити, без всякої ненаукової чертівні, незбагненну ауру природних і історичних феноменів. Саме це поєднання і перетворило столицю України на одне із, в цьому сенсі, найцікавіших, найнеординарніших міст Європи і світу. Здоров'я і удачі всім українцям в Україні і за її межами.